Всім вітання! На основі надходження Volkswagen Transporter T шість в довгій базі. Автомобіль у нас дві тисячі двадцятого року з мотором два нуль дизель сто десять кіловат на механічній коробці передач шестиступеневій. Авто у нас в такому чудовому кольорі. Автомобіль у нас не фарбований, в дуже гарному та збереженому стані. У нас легкосплавні сімнадцять диски. У нас він сквозний, довга база. Автомобіль в чудовому стані. У нас сто вісімдесят дев'ять тисяч рідного та підтвердженого пробігу. Велика мультимедіа, навігація, камера заднього виду, Apple CarPlay, шестиступенева коробка передач, стан збереженого багажного відділу. У нас він сквозний, на дві бокових дверки, також камера заднього виду, фаркоп. Також покажу заднього відділу. Також у нас можлива доставка під ваш дім. Автомобіль повністю розмитний та сертифікований, готовий до постановки на облік. Таких автомобілів на українському ринку дуже мало. Тож, кого цікавить, звертайтеся за номером телефону.